Очевидно, що цей указ дуже потрібний для того, щоб пригадати нам наше місце у подіях, які розгорнулися в Європі в XVI столітті. Епоха реформації жодною мірою не зводиться до створення протестантських конфесій, хоча це і важлива сторона цієї реформи. Це епоха очищення від тих задавнених хвороб, якими рясніло життя церкви в епоху середньовіччя. Це час духовної віднови церков і західної, і східної, час, який простягнувся фактично на 16-17 століття. Україна тоді входила до складу Речі Посполитої. І нам, обтяженим стереотипами, які винесені із совєтської школи, важко усвідомити, що Річ Посполита тоді була найбільш демократичною державою в Європі, державою, яку називали азилем херетиків, притулком для єретиків, тобто місцем, куди тікали протестанти із країн, де їх переслідували. І саме в Речі Посполитій не існувало інквізиції. Саме там розвинулася і дуже активно розвинулася реформаторська церква, захоплення якої перейшло майже ціле покоління шляхти, особливо Великого князівства Литовського. Це наше минуле. І указ Порошенка – це дуже добрий сигнал про нове прочитання цього минулого. Реформу, яка, розпочавшись з 1517 року у Віттенбергу, пішла значно далі, ніж Мартін Лютер це міг собі уявити. І ця реформа, повторюю, не звідна до того, щоб утворити ті чи інші протестантські конфесії. Реформа охоплює поступово всю церкву. Вона виявляється у утворенні нового динамічного ордену єзуїтів. Вона виявляється у Тридентському соборі. І кожна нова, свіжа постать, яка з'являється в релігійному житті Заходу чи Сходу, вона мусить захищати себе від звинувачень у протестантизмі. Так було із Ігнатієм Лойолою, так було із Іоанном від Хреста, із Терезою Авільською. Зрештою, так було із колом київських книжників, які зібралися довкола Петра Могили. І давайте не забувати, що саме наша реформа якраз і почалася з приходом Петра Могили на київський митрополичий престіл. І йому довелося пережити не одне звинувачення. Ще коли він не став митрополитом, його і його послідовників звинувачували в тому, що вони навертають на західні вчення учнів, які вступали до Лаврської школи. Як бачимо, реформа у нас мала дуже багато вимірів. І в цьому також заслуга тієї ініціативи, з якою виступав Мартін Лютер. Бо ж йому не йшлося на початку про створення якоїсь альтернативної конфесії, а про оздоровлення церкви, всієї церкви, як містичного тіла Христового, про звільнення її від корупції, від казарменої дисципліни, Від освідчення в розумінні секуляризації церкви, від перетворення церковної ієрархії на світських феодалів і багато-багато від чого ще, що, на жаль, не відійшло в минуле, лишається і для нас сьогодні проблемами, які ми маємо долати в процесі духовного відродження і нашого воцерковлення після часів комуністичної пустелі. Ми можемо говорити вже про певні підсумки і знаємо, що представники протестантських конфесій у нас відіграли важливу роль на обох майданах. Знаємо, як постраждали протестантські визнання під час війни на Донбасі. Вони, протестантські священники, стали чи не першими жертвами цієї війни, російської агресії на Донбасі. Наші капелани зараз дуже гармонійно співпрацюють із протестантськими працівниками, які перебувають в зоні військових дій і допомагають духовній реабілітації наших солдатів. Ну, я думаю, що було б нечесно не згадати і про Турчинова, його місце в політичному житті України. Думаю, що будь-якій культурі, будь-якій нації потрібні протестанти в розумінні людей, які ламають стереотипи, які кличуть до їхнього перегляду, які ставлять під сумнів у звичайні речі, тих, які стають альтернативою духовному закостенінню. Саме у цьому сенсі протестанти, звичайно, нам завжди потрібні.